Ранок. Коротко зараз під'їжджаємо вже до Чернівців. І у нас якби сніданок. Якийсь сирний салат, плов і ось такі пейзажі за вікном. Під такі пейзажі, звісно, можна поїсти. Але ж каву ми сьогодні не п'ємо, бо пасажирка пригостила вже кавою. За що й дякую. Такий якийсь ароматний плов з курячим м'ясом. Тут є вилка для нього спеціальна. Тут у нас салат. Сиру та часнику. І цей сніданок трохи недорого пішов. 64 і, господи, 87 за плов.